Всім привіт! Ми з вами в Аврорі. Я їхала на тренування, якщо чесно, і думаю, ну, не заїхати в Аврору і не познімати до вас, тим паче є запити від вас. Це було б неправильно. Тому беру вас з собою. Зараз зробимо швиденько огляд того, що ви просили. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, для мене це дуже-дуже важливо. І давайте подивимось. Да, до речі, в мене тут теж є плани дещо придбати, і я вам це покажу і для спорту, і для Великодня. Все більше товарів на Великодень з'являється. Зайчики. Мені казали, тут є прям класна присипка. Я от, знаєте, от читала коментарі і трохи вже забула, яка. Значить, але подивимося з вами. 27 гривень зайчики, глазур 22, також присипка кондитерська. Я оцю, ну, до речі, в мене просто була, знаєте, така біла, хоча схожа, тільки не такий яскравий був жовтий колір, дуже гарненька. Все подивимось, 29, 14 желатин і кислота лимонна, 17-19 гривень. Ваги кухонні, хто буде випікати паски. До речі, в мене є дуже класний рецепт львівської паски. Я сама обожнюю і всі, хто випікав, в захваті. От вам ваги 149 гривень. Хоча, ну, здобне тісто можна вирішити і без вагів, якщо у вас немає. Контейнери 145 гривень, знаєте, сразу під все. В них класно розстоювати тісто. Можливо, не такої форми, але і така. А потім я зберігаю весь свій кондитерський, все своє кондитерське приладдя, хотіла сказати декор, але тут приладдя в мене більш кондитерське, саме в таких контейнерах, 145 гривень. Чайник 299 і от ще отакий кошик 179. Але, наприклад, для зберігання саме такого довготривалого, що я не часто використовую, я краще беру такі закриті контейнери. 7 гривень форма паперова, набір барвників 9 гривень і яйце страусине, оксамитове, так звучить, да, як прямо класно. Одразу харчова плівка 22 гривні, 29 фольга і пергамент 9 гривень. Але пергамент, ну, хоча написано антипригарний, цікаво спробувати. Вже, бачите, є і кришки для консервації 104 гривні, теж буде багато рецептів. У мене з минулого року відзняті. Я ж їх спробувала і тепер буду вам показувати. Дивіться, які цікаві. Це шнурки ж? Кому потрібно, 29 гривень. Такі, як веселка, гарні дуже кольори, світло-зелений, світло-блакитний. Кудись мені потрібно було, але я не пам'ятаю. Так, я хотіла подивитися, мені потрібна спортивна сумочка маленька. Я одну собі придбала, покажу вам яку, але мені хотілося б трохи іншу. Рюкзак 199 гривень, 149 отакий рожевий. До речі, виглядають вони на диво, знаєте, не так вже і погано. 249 гривень отакі сірі рюкзачки.
249 гривень. Отакий синій, як сірий ми бачили. Оцей взагалі, дивіться, нічого зайвого. І наліпка така, знаєте, не прям. Я не люблю, коли вона там кричить на всю, що я рюкзак з Китаю. Оцей непоганий рюкзак, він, бачите, одразу зроблений так. 249 гривень рюкзак. Він зроблений одразу під ноутбук. Під ноутбук багато відділень. Всередині строчка не так, що прям сильно, але, знаєте, іноді от треба з ним виїхати там пару разів всього, то шкода купувати якийсь фірмовий дорогий. Гарненький блакитний, і там ще, бачите, такий бусковий, я б сказала, мабуть, колір. Великі тактичні рюкзаки 249 гривень. Класні кошики оці для зберігання. Так, ціна. Ой, 84 гривні. Мабуть, однакова. Так, а я йду дивитися, мене просили подивитися косметички. Я чомусь думала, що, можливо, тут спортивні будуть сумочки. Давайте подивимося. Саме косметички. Це сумки. Це все сумки. Так. Щось я косметичок і не бачу. Сумочок купа. Ага, от є косметички. 77 гривень. Слухайте, класно. Подивіться, вона подвійна. І ви можете її використовувати. Я думаю, це навіть як сумочка. Ні, набір косметичок. В мене просто окремо прозора косметичка і отака. Ви можете разом їх зберігати зручно, по-перше, коли ви їх не використовуєте. По-друге, в цю я складаю все, що, знаєте, таке рідке, шампуні, бальзами, все таке інше. А в цю маленьку вже декоративну косметику. І, до речі, дуже гарні кольори, подивіться. Так, дівчат, якщо у вас такого немає, можна замовити на сайті, і вам доставлять, на вибір будуть магазини, в які вам будуть доставляти. Мені чомусь писали, що, здається, у Львові, чи десь у Львовській області, я точно не запам'ятала, ця послуга платна. Але я подивилася, що у нас вона все-таки безкоштовна, бо я вчора дивилася саме оці, для бігу мені треба на пояс, подивіться, гарні прям кольори, сумочку, то доставка безкоштовна. Я просто подумала, що вона показана, що є тут в наявності, в сусідньому зі мною магазині «Аврора» показувала в наявності, але я її там не знайшла. Так, отака косметичка. Ну, цю чи подряпали вже? Ще отака. Так, скільки ця коштує?
34 гривні. Щодо косметичок, не купую. Ну, тут є, знаєте, треба вибрати просто яку. Не купую дорогі, бо в них постійно вони забруднюються, потім прати їх вони не випираються. То оце дуже зручний варіант, що вони є дешеві, ви собі придбали і замінили потім спокійно. 22 гривні. Теж класно для всього рідкого. Так, косметичка 22 гривні. Ой, м'якенька така, знаєте, і взагалі зручно зберігати. Я б собі навіть взяла б білизну сюди складати. Одну для чистої, іншу для брудної взяла б кудись в дорогу. Так, косметичка чоловіча, 49 гривень. Тут, знаєте, прям як міні-торбинка. І, можливо, це підійде навіть для взуття. Дивлячись, який у вас розмір, на мій 39-й, я думаю, що практично, ну, для літнього взуття вона підійде. Якщо шукаєте для дитячого взуття, підійде, може хтось змінне взуття носить. Отака також є по кольору, дивіться, симпатична. Жіноча косметичка 77 гривень. Ну, мені найбільше, якщо за 77, я б оцю б, мабуть, взяла. І оцю б я ще подумала б. Далі, о, теж дивіться, подвійні. Такі вже трохи інша форма, але отут зовнішня косметичка більш така, знаєте, щільна, і вона тонка, в неї багато не вміститься. Теж на це звертайте увагу. Так, зараз я обережненько вміщу. І отака косметичка. І там всередині ще щось. 77 гривень. Якщо ви будете купувати... А, отут є розпакована. Давайте заглянемо. Подивіться, тут прям три в одному. Більша, менша, менша. І зроблена прям непогано. Подивіться, все якісно. Так, кольори отакий. Чорний горошок. Оця симпатична, подивіться. От я б, мені прям дуже сподобалася вона. Це що? Косметичка екошкіра. Ну, теж чоловіча, скажімо так. Косметичка ось така. Вона розкладається в такий чемоданчик, я вже бачу. 77 гривень от намальовано. Там, скоріш за все, ще відсіки є. Так. Вони ще якогось кольору позаду стоять. А ні, це оця чорна. За 77 гривень. Ось те, що я, мабуть, шукала. Це ж воно, да, на пояс. Але я не впевнена, ні, влізе сюди мій телефон. Слухайте, є якраз в рожевому. Мені б ця рожева підійшла, але я хочу чорну. От вона чорна. І є ще чорна з салатовим навіть. Можливо, Для бігу салатовий, знаєте, такий буде світло відбивати трохи. Ну, візьму. Тут різні є вони. Салатова тільки розпакована, бачите? А я хочу запаковану знайти. Так, складаю. Беру собі чорну. Що ще є тут з косметичок? Наче, от ще є така чорна, теж 77 гривень, але, як на мене, трохи страшна, і оцей лак буде потім брудний дуже. Що ще? Я собі взяла ось таку для бігу 69 гривень, ту, що я обрала 99 гривень, але вона не на велику талію, на мене вона впритик, я хочу, щоб вона сиділа нижче, знаєте, трохи на стегна сповзла. І я собі взяла таку яскраву, а ось вона, ось таку яскраву. Ну, принаймні, я спробую, що з них зручніше для бігу буду використовувати. Сумка отака дорожня, 169 гривень. Отака молодіжна сумка. Не знаю навіть, як вона тут кріпиться. Так, коштує 77 гривень. Щодо гаманців, дівчата мені писали, що не дуже якісні, ну і ціни, ви бачите, які там різні зовсім. Для дитини, мені здається, варіант класний. Іноді буває, знаєте, от, наприклад, в мене є одна така маленька сумочка, в яку не влазить мій великий гаманець. Тому на літо взяти собі щось, це обкладинка для паспорта. До речі, класна ідея, бо паспорт постійно губиться, якщо він не в гаманці. Взяти собі щось маленьке, отак от кидати в маленьку сумочку, то мені здається, і ціна нормальна. Теж вони дорожчі, дешевші, просто треба все потрогати і обрати те, що подобається саме вам. І ще подивіться, які гарні підставки для яєць, вони потім складаються з паперу. Оця прям така чудова, 24 гривні, 24 гривні, 29 гривень. Я думаю, ідея дуже класна. Щоб хлопці не казали, що я про них забула. Це, мабуть, садок для риби. Капелюх антимоскітний 55 гривень. Сушарка для риби. Бачите, різні. Так, 55, 199 гривень, 29 гривень і садок 49 гривень. Такий, подивіться, прям класний. Ну, рибалки знають, якісне воно чи ні. Такі маленькі садки. Що тут є з нового? Давайте подивимось. Набір тримачі для зварювання 249 гривень.
Далі електродриль 799 гривень. Сверла 139 гривень, 349 гривень, 99 гривень різні. Так, рибальська різна, ви можете поставити на паузу і подивитися, що тут для вас є цікавенького. Зверху, мені здалося, нічого не помінялося. Щипці для видалення гачка 149 гривень. І тут от різна дрібнота. І ми зараз, дівчата, підемо ще в кулінарію. Подивимося, що ж там цікавого. Так, автомобілісти. Зарядний пристрій 349 гривень. Мені здається, дороговато. Далекомір лазерний. Автотримачі для телефону 299, 219, 199, 246. Оце непогана фірма, бо я для зйомок багато в них штативів і такого всього іншого замовляю. Єдине, що коли автотримач, от бачите, є, він на скло чіпляється, отак, як цей, а є отак от на оцю решітку вентиляції, то мені не дуже подобається, бо він трясеться, їздить і дринчить. Монтажний затискач, ножиці для пластикових труб, комплект полотен. І навіть міні-ліщата 279 гривень. Тихенько підемо, подивимося, що тут є на акціях. Перволь по 179 гривень, Аріель 187 капсули. О, сіла по 107 гривень. Класна ціна. І мені дуже сподобалося брати отакі капсули в пакунках, тобто ви можете і спробувати, яка по якості, і дуже зручно, якщо ви кудись їдете, брати з собою, щоб там попрати саме тим засобом, яким ви звикли. Відбілювач для гардин, фіранок і скатертин 29. Ні, це не 29 гривень. Давайте подивимось. Йдемо, подивимось, скільки коштує, бо якраз прати фіраночки зараз 7 гривень. От що робити? Іти брати собі <laughs> кошика, щоб це з собою все носити. Так, відбілювачів багато. Для тканин Перлюкс 22 гривні, кисневий білі вітрила, білі вітрила. Відбілювач великий, тут якщо 200 грамів, тут 500 грамів. Відбілювач 24-21 гривня. Я беру тут оцей кисневий відбілювач 77 гривень.
400 грамів і кілограм 119 гривень. Мені по якості подобається, я задоволена. Українського виробництва пральний порошок Wash and Free 2,6 кг, 159 гривень на 52 цикли машинного прання. Зверніть увагу, що дуже економічний засіб. І є він ще рідкий, 279 гривень, але вистачає його на 120 циклів прання. От мені вистачає його на, не знаю, майже на півроку, якщо з урахуванням того, що деякі тканини я перу і сіла, і іншими різними миючими засобами, там для спортивного одягу, для білого іноді купую. Так, що є ще? Ну, отак от я зупинюся, ви можете подивитися на ціни, щоб я не витрачала час і не тараторила, знаєте, те-то коштує стільки-то. Ви все в мене доросла аудиторія, дуже грамотна, і ви це все вмієте робити. Маленькі порошочки. Все чекаю, коли буде кондиціонер на знижках. В мене вже закінчується ще з Чорної п'ятниці. <laughs> Я так собі запас зробила. Ну, є інші кондиціонери Ленор 97 гривень. Я думаю, що я не буду прям зациклюватися. Ці дуже класні кондиціонери. В мене зараз оцей чорний залишився. Але, якщо чесно, трохи заактивний для мене запах. Мені хочеться більше його наливати, щоб більше пом'якшував, а при цьому він і інтенсивно дуже пахне. Якщо от вам хочеться, щоб білизна, наприклад, пахла таким кондиціонером, то це прям клас. Відкриваєш шухляду з білизною і прям такий приємний дуже запах. До речі, не бачила, Savex є рідкий засіб для прання 147 гривень на 21 цикл прання. Так, я ще хочу собі взяти шкарпетки для тренувань, якісь темні. Але щось мені не дуже подобається якість. Буває, прям купуєш і супер класно. Ну, тут поліестру аж 35%. Наче для бігу це якраз і добре для спорту, але вони затовсті. Хочеться якусь сіточку, тому так подивлюся. Ну, ці на вигляд наче сіточку, але, знаєте, ні. Ну, ці тоненькі. 14 гривень. Ну, хочеться ще тоньше. Хочеться ще тоньше, нічого такого прям класного я не бачу. Ну, ціни можна подивитися. 19 гривень, 29, 34. От зимові я купувала прям з класним складом і дуже якісні. Мені дуже сподобалося. Там було з вовною кролика, здається.
На вигляд солідні, але вони прям товстенькі. Так, тут знову шнурки. Є ще такі розумні шнурки, як вони називаються, дуже зручно для дітей. Тобто з взуття, яке просто у вас зашнуровано, воно перетворюється в взуття, яке не треба шнурувати, кожен раз не треба підв'язувати. Ложечка для взуття пластикова. І йдемо з вами в посуд. Подивимось, так, це ми вже все бачили. Тут я вже так докладненько. Чи є щось новеньке? Так хочеться вже щось новеньке побачити. А новенького я, на жаль, не бачу. Давайте так, якщо ви хочете огляд всього цього, подивіться попередні мої відео з Аврори, там подробні огляди, 17 гривень вінчик, 29, 22 гривні оці шпателі кулінарні. Хоча з них я використовую лише один постійно. Ну, тут є форми для пасочок 169 гривень, набір з 3 штук. Отакий от діаметр 12, 10 і 8 сантиметрів. І роз'ємна є форма 129 сантиметрів. Дівчата, вам лайфхак, ви можете в них випікати маленькі тортики. Я бісквіти, ну, в мене трохи більше, випікаю іноді в ній, не треба мені купувати маленьку формочку. А так у вас і на паску, і на тортики буде. І я брала таку величеньку прямо і завжди випікаю одну пасочку в такій формі. Вона, знаєте, оце у нас головна паска року завжди виходить. Так, що тут? Ножі для піци 19, 29 гривень. До речі, дуже класна річ. Не бачу нічого нового з термосів. 49 гривень такі спортивні пляшки. 549 гривень чайник, 349 гривень ось такий чайник. Знов повернулося по 249 гривень оці чайники. Дуже дякую своїй підписниці, яка мені подарувала. Прям з задоволенням постійно п'ю чай. Дівчата питають, що не можуть знову-таки знайти оцю турку для приготування. Замовте собі, щоб привезли її до вас і подивіться на неї. Ще раз повторюю, у нас безкоштовна доставка. Якщо у вас вона платна, я не знаю, чому так відбувається. І ще, мені здається, не було такої підставки для столових приборів. А класна, така прям симпатична. Мені здається, оце підставка для ножів. Як же ж її тут витягнути?
А ніяк класно, да, її поставила. Тут треба все прямо розбирати, але я вам отак покажу. Я думаю, ви зрозуміли, як воно все відбувається. І зверху там така пластикова проставка для ножів сам. Ну, от як її дістати? Це треба поставити от сюди. Це мені треба буде зараз розкласти. Ага. От бачите, я не дуже схвалюю такий метод зберігання ножів, якщо вони у вас прям такі, знаєте, коштовні. Якщо не дуже, то класно. 77 гривень коробка для серветок. До речі, класна штука. У мене біля ящерки стоять серветки біля тераріуму. Я от думаю, треба буде вже наступного разу, якщо я не забуду, придбати. Взагалі в мене принцип: не беру одразу, якщо забуваю, значить не так воно мені потрібно. І по 199 гривень отака сушарка. 109 гривень бокс універсальний з ручками. Теж от в мене в два рази більше, я розтою тісто в ньому. Тут 8 літрів, але я завжди саме на Великодень роблю, ну, і мамі, і сестрі, і сусідів пригощаю, тому тісто я розтою багато, мені здається, на одну порцію може на 8 літрів і вистачити такого. З посуду нічого нового не бачу, не буду тут зупинятися. Оці баночки, мені здається, їх не було. 99 гривень. Ну така, отут 88 гривень, подивіться, наскільки вона якісніше виглядає. Маленькі мені дуже подобаються оці. Цукор, сіль можна спеції, 34 гривні. Отака коробочка. Ну і останнє, що покажу, отакі серветки мені дуже подобаються. Я зберігаю саме для, ну тут і для прибирання, бачите, класно, вона зберігається постійно в такому напіввологому стані, якщо його в пакетиках зберігати, і дуже класно прибирає пил, бруд. Я зберігаю саме як для фар. Тобто витирати фари в дорозі, щоб коли вони забрудняються. Так, що тут є ще? Паста для полірування кузова, хоча тут <laughs> для полірування саме фар, бачите, використовувала минулого разу 64 гривні. Ну, скажімо так, фари стали світліше, бо в мене в доньки така стара Nissan Micra, і от її я купувала, мені ефект сподобався. І також в мене закінчився засіб для хімчистки. Є 59 гривень отакий 500 мл і 77 гривень 500 мл. Також оцей я з собою прям забираю. І ще б я взяла собі поліроль для пластику 88 гривень з ароматизатором салону. Ну, нехай буде. А от є, здається, без ароматизатору. Ні, з ароматизатором. Ну, я ж дівчинка, хай в мене буде рожевий, бо в мене закінчився, і я зараз витираю звичайним засобом для, ну, поліролем для дому, скажімо так.
На цьому я буду з вами прощатися. Біжу на тренування такі. І всім гарного настрою. Не забудьте поставити мені вподобайку, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей.